Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня. І сьогодні в нас такий незвичний формат відео, так як я знімаю себе. Зазвичай я знімаю лише свої руки, коли я щось створюю, коли я вам показую якісь майстер-класи. Але сьогодні я хочу показати вам, як я буду нарізати ниточки на гердани і як я буду ці ниточки заправляти у станочок. Мене попросили зняти таке відео. Таке відео буде цікаве для початківців, хто ще не створював гердани, або хто ж тільки розпочав свій шлях у бісероплетінні. Я вже засумувала за вами, так як давно вже не знімала відео, давненько відносно, тому що зараз йде відключення електроенергії, мені трішки важко знімати, тому що якщо працювати ще можна при якомусь такому не сильному освітленні, то знімати потрібно, коли освітлення добре і хороше. Але я буду старатися якось попадати в ці графіки відключення, щоб вам щось знімати, щось показувати. Також я думаю, що дане відео буде цікаве і для майстрів, які вже мають досвід, тому що це відео буде розмовне, трішки з вами порозмовляю, повідповідаю на деякі ваші запитання. Я розпочинаю роботу над ось такою схемкою, над ось таким герданом. Автор схемки на жель. Схемка є у вільному доступі в інтернеті. Посилання на сторіночку автора я залишу під цим відео. І на прикладі цього гердана я вам покажу, як я підготовлюю ниточки до початку роботи, до створення гердана. Я буду розпочинати роботу із пояска, тобто я буду робити гердан, починати із пояска, потім буду робити одну половинку, іншу половинку і внизу буду робити з'єднання. Тобто мені потрібна довжина ниток ось так повністю на весь гердан. Тобто не ось так по довжині просто, а ось так я кажу, якщо ви не знаєте, якої довжини брати ниточку на гердан, ви можете, я використовую ниточки ось такі, це поліарт шістдесят, здається, так, поліарт шістдесят я взяла. Це тонші ниточки, можна брати поліарт сорок. Також мене часто дуже запитують, чи підійде ниточки Титан сто. Звісно, підійдуть. Я, е, напевно, років чотири точно працювала тільки з Титан сто. Просто такі ниточки, їх вигідніше брати, тому що вони, їх іде набагато більше на ось такій катушці, і вони досить хороші. Їх вигідніше, тому що якщо Титан сто, мені потрібен на гердан, потрібно майже катушка йде ось цих ниточок. Ну, можливо, на два гердана мені вистачало. А так, Я вже дуже давно працюю із такими, із поліартом. Беремо ниточку і просто її ось так перекладаєте на шию. І відміряєте її донизу довгенько. Тобто ви її не відміряєте таку, як ви маєте робити гердан. Не, не покажу, не, не поміщуся в камеру, вибачайте. Ну, тобто ви собі заміряєте донизу, залишаєте, ну, приблизно скільки тут. Ну, ось такий хвостик, напевно, з обох кінців ниточки я залишаю. Це приблизно ось так в мене буде гердан, ось сюди, де я тримаю пальчиком. І ось цей хвостик я залишаю. Тобто цей хвостик мені буде потрібний краї ниточок, щоб фіксувати добре було торочки і щоб фіксувати було добре гердан на станку. Тому що навіть якщо в нас залишиться на торочки вистачати буде ниточок, то нам при плетінні може бути не вистачити нитки для того, щоб зафіксувати гердан на станочку, закріпити ось ці ниточки на бруску, на станочку, щоб ось тут плести гердан в самому кінці. Ось тут, наприклад, ми вже проплітаємо кінець край, покажу на схемі. Ось тут ми плетемо вже край гердана, він у нас має поміститися на станочку. А ось ці ниточки донизу, вони мають діставати до фіксатора. Фіксатор це в нас, ну, в мене це брусочок і зажим. Ось покажу. Ось станочок. І мені ниточки мають діставати ось звідси, я ось тут буду плести, ниточки в мене мають дістати до ось цього бруска, де я їх маю закріпити ось тут фіксатором. Ось такими я зажимами працюю. Тобто мені має вистачити цих ниточок. І ще я помітила, що якщо ниточки в кінці гердана ось тут залишаються короткі, ось тут, навіть якщо їх вистачає на довжину торочків, якщо їх робити таким способом, як роблю я, торочки, то е, їх вистачить. Тобто їх не потрібно буде ховати ось тут в полотні, тому що якщо ховати в полотні ще ниточки, то їх потрібно брати завжди довші, тому що потрібна ниточка, щоб пройти по е, бісеринкам назад і заховати їх ось тут внизу. Якщо ж ви будете робити по моєму способу, коли ниточка фіксується лише внизу, то навіть коли ниточки вистачає, але якщо нитка закоротка, важко набирати бісер, тому що нам потрібно голочкою рухати від одного кольору до іншого кольору, коли набираємо торочки. А коли нитка коротка, важко ем, рухати голкою. Тому я завжди беру ниточку із запасом. Тому я залишаю на, ем, на гердан, я здебільшого беру приблизно, ну, два метри. Ну, можливо, не два метри, можливо, метр дев'яносто, але я беру точно. У мене завжди залишається велика частинка, тому що краще його тоді відрізати, коли вже закінчуєш гердан, аніж якщо його не вистачить. Тому що якщо не вистачить, не вистачить нитки, Якщо торочки закороткі, це півбіди. Але якщо ем, не вистачило, щоб сплести полотно, тоді це проблема, тому що на весь гердан ви ниточку не добавите. Якщо там одну ниточку, наприклад, в полотні десь розірвалася, одна ниточка основи, її можна замінити. Її можна доробити, доточити, але всі ниточки ви не доробите, та, не доточите так, щоб було акуратно це все виглядало, кінечний результат. Тому потрібно брати ниточки довгі, не жаліти, як то кажуть, тому що, як, то, як є приказка, скупий платить двічі. Ось так і в нашому випадку буває. Майстрам, які вже працюють не перший раз із герданами, вони вже здебільшого не відміряють ниточку, там, прикладаючи до лінійки, яку приблизно там треба, чи то, точніше точну довжину на гердан. Вони вже знають, що приблизно ось таку треба довжину. Але я раніше я ось так закидала завжди ниточку на шию і відміряла першу ниточку. Потім вже до цієї нитки я вже приміряла всі ниточки. Але в мене основна лінійка – це мій стіл. Я знаю, що мій стіл, ось тут з моєї сторони, він вісімдесят сантиметрів. Я прикладаю свою ниточку до стола і залишаю ще приблизно сантиметрів двадцять. Тобто, щоб в мене одна частинка була, ну, приблизно метр. І знову так само. Ну, але я, ну, не завжди прикладаю, це я здебільшого ось так протягнула, і я вже знаю, що ось так в мене приблизно мені вистачає на гердан. Дійдемо до того, <laughs> я вже наблакала вам дуже багато. Я відрізаю першу ниточку. Я знаю, що в мене цієї довжини вистачить на гердан. Я ось так показую вам. Беру два краї ниточок. Одна ниточка в мене йде від катушки, інша ниточка в мене в руках, ця, що в мене вже відрізана. Я прикладаю дві ниточки, тут схоплюю пальчиками і підтягую до іншого краю. Я дійшла до другого краю, тут уже в мене також дві ниточки. Ось так, одна ниточка йде, погано видно, одна ниточка від катушки, одна ниточка вже хвостик. Я просто їх обрізаю. І знову цей самий хвостик я прикладаю до цього ж самого краю, ось так, і відрізаю. Тобто це, ем, якщо набити руку, то воно робиться навіть механічно. Ви знаєте, на автоматі. Я навіть ловлю себе на тій думці, що я навіть не рахую ниточки, які мені потрібно. І я вже по відчуттях у руці, я вже можу сказати приблизно, скільки там ниточок. Тобто я е, вже, коли досить довго працюєш із герданами, то е, ось це нарізання ниточок йде досить легко. І ось так, я два рази перемахую рукою, ось так. І в мене виходить протяжність однієї ниточки. Це зовсім не складно. Що я хотіла вам, поки я буду нарізати ниточки, хотіла з вами ще порозмовляти. Планувала я провести ще прямий ефір. Я хочу провести його на тему, як сказати правильно, швидкість виконання роботи. Тобто, що впливає на швидкість виконання гердана, кольє, які є фактори впливу. Тобто, деякі майстри роблять це повільно, деякі майстри роблять це швидко. Але що ж може е, пришвидшити виконання роботи? Що впливає на те, е, щоб швидше робити? Е, я планувала зробити е, такий прямий ефір, але так як зараз з електрикою трішки проблеми, не всі зможуть підключитися, хто хотів. Звісно, він буде збережений прямий ефір, але і для мене також буде трішки важко його провести. Не знаю, можливо, якось я знайду е, такий момент, що буде електрика, і можна буде провести такий прямий ефір. Якщо вам буде цікава ця тема, ви, будь ласка, напишіть мені, щоб я знала, чи готувати такий прямий ефір, готувати відповіді на такі, на такі запитання, що ж пришвидшує роботу виконання. Тому що ем, я знаю, що ем, багато майстрів запитували, та й не майстрів, навіть так, знайомі запитують, ну, як же ж так швидко робити гердани, це ж неможливо. Все можливо, все можливо. Тому хочу розповісти, що ж, що ж впливає на це. Якщо буде цікаво, пишіть, щось придумаємо. Так, я нарізаю ниточки. Коли я вже наріжу ниточки, я вам вже покажу, що я буду робити далі. Після того, як ниточки наші нарізані, нам потрібно їх перерахувати. Звісно, ви можете рахувати ниточки під час нарізання, але я здебільшого роблю, вже перераховую уже після. Тобто я ось так розпрямляю по столі і перераховую. Я рахую зазвичай по дві, так швидше. Тобто, зараз трішки далеко від себе не бачу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тобто у мене тут тридцять ниточок, так як і мені потрібно. Ось так. І далі я буду їх заправляти у станочок.
Ну що ж, нарешті я налаштувала свою камеру, щоб було добре видно. Включила е, лампу, але відображаються лампи в моїх окулярах, але вибачайте. Я вже досить довго сміялася <laughs> над цим поглядом. Так, ну що ж, ниточки наші нарізані. Я взяла станочок, і тепер мені потрібно їх заправити в станочок. Але для е, того, щоб розпочати гердан, так як ось цей гердан я буду розпочинати із пояска, для того, щоб його красиво, правильно розпочати, нам потрібно знайти центр ниточок. Тобто два нижніх краї ниточок ми складаємо ось так вдвоє і знаходимо центр наших ниточок. І тут по центру я зав'язую ниточку. Звичайно, будь-який шматочок ниточки, щоб просто бачити, де центр. Тому що нам потрібно розпочати гердан правильно, щоб наші боковинки були однакові. Ось так. Я зав'язую ниточку. Просто я позначила собі, де в мене центр е, мого гердана, центр пояска буде. І тепер я розташовую ось цей вузлик, ось мій станочок, я розташовую вузлик ось цей приблизно по центру. Тобто, щоб я під час е, натягання ниточок на станочок, фіксування, щоб я не змістила центр на будь-яку одну сторону, щоб вийшло, одна сторона у мене залишилися, нитки досить довгі для торочків, а інша сторона в мене не вистачить ниточок. Тому для того нам потрібно шукати центр. Ми знаходимо центр. І я фіксую верхні ниточки. Я здебільшого їх ось так прокручую трішки і фіксую ось такими зажимами до брусочка. Так, бачу, що в мене центр неправильно, я трішки підтягую, бачите, відволіклася на камеру і з'їхав центр. Ось так приблизно. І фіксую. Якщо ниточки, я коли фіксую їх, я ось так їх трішечки прокручую, роблю такий жгутик з ниточок, ось так, а потім їх уже затискаю зажимом, тому що якщо ми просто ось так ниточки затиснемо, просто ось так розхлябано, і ми їх затиснемо зажимом, може бути таке, що якась одна ниточка, вона не буде торкатися до зажима. Тобто вона не буде зафіксована, і вона буде під час роботи, вона буде ослаблятися, вона буде з'їжджати, вона буде витягуватися. Тому я ось так закручую жгутик, а потім цей жгутик я його фіксую зажимом. І ось так. Далі я знімаю ниточку. Далі я буду знімати ось цю ниточку. Використовую я циганську голку для ем, того, щоб ем, розправити ниточки по станочку, я використовую циганську голочку. До речі, лайфхак, як я ем, зберігаю голочки.
Використовувала раніше ось такі голешниці для голочок, але мені ними зовсім незручно. А так, взяла шматочок тканини і всередині ось так в мене голочки. Тобто я відкрила, вибрала, яку потрібно, склала вдвоє і відклала. Ну, це таке, лайфхак маленький. Так, що я роблю далі? Далі мені потрібно ці ниточки розфікс... розподілити ось тут по ось цій ем, частинці герда, е, станочка, е, по ось цій металевій шпильці. Далі я вже поставлю камеру, за звичайно, щоб було добре видно, і покажу. Так, я розпочинаю розподіляти ниточки на станочку. В мене тут тридцять ниточок, і мені потрібно їх розподілити в ось ці пази. Так як я буду розпочинати із пояска, мені потрібно підготувати ниточки до плетіння пояска. У мене поясок буде на п'ять бісерин, тут в мене тридцять ниточок, тобто я відбираю з однієї сторони тринадцять ниток і з іншої сторони тринадцять ниток. п'ять, п'ять і ще три, три. Так, і з цієї сторони чотири, вісім, дванадцять, тринадцять. І так я переконую, що в мене дійсно тут тридцять ниточок, тринадцять, тринадцять і чотири залишається посерединці. І я їх розподіляю ось тут по станочку. Тобто ось цих тринадцять ниточок по боках я їх ставлю в один паз, якщо вони поміщаються. Якщо тут ниточок більше, можете їх ставити в два пази. Ось так. І ось ці ниточки в мене будуть також разом. А ось цих чотири ниточки я розподіляю окремо. Ось так. І ці я під'єдную під собою вже ближче. Ось так. Точно так само я розподіляю ниточки унизу. Ось так я роблю внизу. Тобто ці самі ниточки, тринадцять ниточок з однієї сторони і тринадцять ниточок з іншої сторони, я фіксую в один паз. Дивлюся, що все було симетрично в верхній частинці. Стараюся на станочку розмістити правильно, розмістити рівненько, щоб не було нахилу в поясочкові, ну, тобто ниточки, щоб розташовувалися рівненько, не ось так, тобто, щоб вони не лягали ось так навскоси, щоб вони були рівненько на станочку.
Це великої ролі, звісно, не грає, поясок не буде кривий, але це, як то кажуть, естетично виглядає красиво, тому що ми, ну, здебільшого любимо, щоб все було красиво і акуратно. Тоді й плететься краще. І фіксую внизу. Все, ниточки мої натягнуті. Ось цим валиком я можу регулювати натяжіння ниточок. Мені потрібно натягнути сильніше, я покрутила, потрібно послабити, я послабила. Ось так, я плету поясочок, а потім буду робити розширення. Як робити розширення даним способом, я знімала вже відео, посилання залишу під цим відео внизу. Ну що ж, ось таке відео вийшло. Незвичне для мене. Напишіть, будь ласка, як вам такий формат, чи сподобалось вам. Ставте свої коментарі, пишіть, ставте вподобайки, мені буде приємно, це мене мотивує. Підписуйтесь на канал, буду старатися знімати побільше цікавого. Дякую усім за перегляд. До побачення!